Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Особливість в тім, що, по-перше, вона важить пів кілограми. В неї йде медово-горчичний соус, жульєн з грибів, курка териякі та сир.
Шеф-кухар Володимир готує найпопулярнішу страву з меню – славнозвісну маріупольську шаурму з двадцять третього району.
Вона була на двадцять третьому мікрорайоні, це там, де я народився і виріс, і вона зветься тут так само. Вона була легендарна, тож ми сюди її перевезли, так би мовити, і багато людей, які з Маріуполя, вони приходять і саме її замовляють.
Володимир разом з друзями переїхав до Львова в березні, коли рідне місто здригалося від обстрілів та вибухів. Тут вони допомагали рідним знаходити помешкання.
Ми всі тут зібрались, обійнялись і думали, що будемо робити далі. Залишились тут у Львові.
Так і виникла ідея створити кав'ярню, адже хлопці в тій справі не новачки. Знайшли приміщення в самісінькому центрі міста, зробили ремонт і почали приймати перших відвідувачів.
Ми захотіли створити, ну, робочі місця, щоб допомогти їм повернутися до звичайного життя, бо люди втратили все взагалі. У нас ще є виробництво камбучі, і ми також його перевезли сюди. І таким чином створили там двадцять-тридцять робочих місць, ну, разом з закладом. І ось так. Тож дев'яносто відсотків, хто в нас працює, це маріупольці.
Єдиний, хто не з Маріуполя у команді – Олексій. Він з Ніжина Чернігівської області. Разом з дружиною та маленькою дитиною також евакуювався до Львова.
Коли ми відкрилися, коли до нас завітало багато гостей, ми вже закриваємо двері, і ми виходимо з дверей, кажемо людям дякуємо, що ви до нас завітали, і вони починають всі аплодувати, і теж кричати нам дякую. І це так було приємно. Ми просто на тому моменті зрозуміли, що ми дійсно робимо все так.
Назва закладу нуль шість двадцять дев'ять – це телефонний код Маріуполя. Він і написаний замість вивіски на синьо-жовтому прапорі при вході. На стінах мапа міста, а ще полотна маріупольського художника. У кав'ярню часто навідуються, щоб просто побачитись із земляками та розділити спогади про рідне місто.
Они просто попадают сюда, чувствуют, что они снова дома. К нам в основном ходят переселенцы. Им просто здесь комфортно.
Приємніше, коли ти приходиш, підтримуєш бізнес тих міст, куди б ти хотів там повернутися знов.
Планують відкрити заклад і в Києві. Та найбільше, про що мріють хлопці, це знову побачити рідний Маріуполь вільним. І вже там пригощати всіх славнозвісною шаурмою з двадцять третього району. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.